Краплини бурого кольору.
Когда меня сказали, что я порезал человека, я был шокирован. Я обычно не режу, бью. Все.
Бьете?
Ну да, физически.
9,5 сантиметрів.
Зараз орієнтовно 9,5 сантиметрів.
2 міліметри.
А4 білого кольору.
В Одесі поліцейські оперативно встановили та затримали раніше судимого 35-річного чоловіка за підозрою у розбійному нападі на військовослужбовця. Близько 23-ї години в одному зі скверів Приморського району Одеси зловмисник підбіг до військового та вирвав у нього з рук мобільний телефон. Коли останній намагався забрати гаджет, то отримав від нападника кілька ударів ножем. Коли потерпілий впав, фігурант забрав у нього рюкзак з особистими речами і з місця вчинення злочину втік. Поліцейські оперативно встановили особу зловмисника і вже наступного ранку затримали його на одній з вулиць міста. Слідчі вилучили у нього мобільний телефон потерпілого, а в ході оперативно-розшукових заходів знайшли ніж і викрадений рюкзак, який фігурант викинув після скоєння злочину. В рамках провадження буде проведена низка експертиз. Наразі фігуранту слідчі повідомили про підозру у розбої, вчиненому в умовах воєнного стану за частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України. Цей злочин карається позбавленням волі строком до 15 років з конфіскацією майна. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Слідство триває, всі обставини встановлюються.